Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. У Хмельницькій великій родині вже давно полюбили цей колектив. Містяни просто не уявляють собі ні свята, ні професійного свята, ні фестивалей, ні багато різних заходів, концертів, скажімо, без Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру. Сьогодні є привід для зустрічі. Цьому оркестру виповнюється 25 років, і от напередодні дня народження я з задоволенням зустрічаюся під абажуром з Тарасом Безнюком. Він є художнім керівником, він є диригентом Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру. Добрий вечір, Тарас.
Доброго вечора, пані Наталія.
Дуже рада бачити вас. Ви так в передчутті свята?
Також взаємно. Так, звичайно, чекаємо з нетерпінням.
От дивіться, от я собі щось подумала, 25, да? От для керівника оркестру це, власне, вже 25, от як ви сприймаєте цю цифру, да? Чи лише 25? От для оркестру, зокрема, як це можна пояснити?
На мою думку, це лише 25. Це тільки початок. І такий, та як молода людина в розквіті сил, і ще є багато, як то кажуть, до старості ніби, і росте, і росте, і
Угу. Тобто вже виходить так, що багато чого знає, та, і ще багато чого може.
так, чого треба зробити, так.
Та, і що дійсно на що варто витратити свої сили для того, щоб досягнути отої майстерності. Мені гадається, що хмельничани особливо вас люблять за те, що це жива музика в першу чергу. Це дає їм певні емоції, певний позитив, певний якийсь поштовх. Бо дійсно, коли дивишся на виступ вашого оркестру, то якось заряджаєшся так емоційно, починає, знаєте, бігати все в тобі, тому що це подається дійсно дуже цікаво. Давайте тепер, власне, і будемо говорити про те, тому що я звернула увагу, що по місту вже з'явились ваші афіші. Так?
Так, так.
15 лютого у Хмельницькій обласній філармонії буде концерт, який має назву «Краще за 25». До речі, при нагоді ми запрошуємо усіх наших глядачів відвідати цю подію. Знаєте, що вхід взагалі вільний. Приходьте, будь ласка, це я вже так ніби місію <laughs> Тарасу на себе.
Приходьте заздалегідь, бо місць буде...
Так, заздалегідь.
Відносно філармонії можна і не поміститись, так, і не потрапити.
Я гадаю, що людей буде багато. І не потрапити. Тобто прийти 14-го.
Прийти просто за годину, ну, не менше, напевно.
Угу. Щоб дійсно було місце. Ну, це приємно, якщо дійсно буде стільки людей. Давайте от ми поговоримо. Я думаю, що ми ж можемо тут під абажуром вже трошечки так завісочку підняти і подивитися, що готується на цю програму.
Ну, так, як ви сказали, краще за 25. Це будуть взяті твори На нашу думку, одні з кращих за 25 років. Звичайно, крім старих творів, ну вони не старі, вони грані, вони ніколи не бувають старі. Вони, може, трішки забуті, трішки відложені, так, щоб людям трошки забулося, і потім знову їх піднімаємо. І, звичайно, будуть нові цікаві твори. І багато нових пісень, такі ще хмельничани і гості міста не чули цих пісень в нашому виконанні. Тобто будуть і прем'єри, і наші хіти, які всі знають.
Ви готові абсолютно до того, щоб чимось здивувати, так?
На мою думку, так.
Угу. Ми можемо подивитися фотографії, наприклад, 97-го року і 2017-го. От зараз ми бачимо 97-й рік. Ну, така, це афіша, напевно, готувалася, так? От, чи залишилися от в оркестрі люди, які працюють от з того часу?
Так, з того часу, з тих фотографій залишилось чоловік 7-8 є. Є в нас людина, яка працює взагалі від створення цього оркестру. Такий
Це 93-й рік, так? Угу.
Микола Петрович Марковський, наш трубач, який від самого становлення до нашого часу.
Тобто повчитись є в кого.
І він багато розповідає. Мені також було цікаво, бо я не з самого початку в колективі. Історію досить багато для себе я вичерпав всього.
Угу. Дивіться, а от ми зараз бачимо вже колектив, це 2017 року, мені здається, так? Фотографія, так?
Так, так.
Теж такі всі гарні. Я би сказала, що всі молоді, всім по 25.
Ну, напевно, так. В душі тут це точно.
Це точно. Звичайно, хочеться сьогодні не тільки говорити, але й слухати музику вашу. І зараз, перш ніж ми покажемо там буквально два таких невеличких фрагменти, це два твори «Каріока» і «Місія нездійсненна», я би хотіла, щоб ви декілька слів от про них сказали, тому що от мені було цікаво, власне, послухати, от що за твір «Каріока», ну і «Місія нездійсненна» це з фільму «Агент 007».
Так, каріока – це, як то кажуть, старий забутий хіт, який був популярний в 50-х, 60-х роках. Це нове аранжування, зроблено під латину, і з новими барвами, з новими музичними можливостями. Там додавлені нові інструменти ударні, які в ті роки їх ще просто не було. Вони создають такий колорит, таку, ніби закриваєш очі атмосферу, ніби ти десь там дійсно в Латинській Америці.
Атмосферу цю, да?
Досить твір, там багато солістів, які по ходу мають там проведення в сольні місця, фактично кожному інструменту. Це досить цікаво показати різні тембр, так, свого інструменту, це досить цікаво, дуже гарний твір.
Щоб показати можна було кожну групу, да? Угу.
Він такий жвавий і
Мені здається, він був популярний десь 50-ті, 60-ті роки, так?
так, був популярний, так, це такі танцювальні мелодії. Ну, під нього тяжко всидіти, самі ноги танцюють або тіло рухається, так, звичайно. Ну,
Ну і чим цікаво, власне, для оркестру і для музикантів «Місія нездійсненна», от саме ця музика, чим вона цікава?
Ця музика, в першу чергу, вона не є проста. Там є зміна ритмів, там є 5 четвертей, 4, тобто не наші звичайні ритми, там 3 чверті, 2 чверті, 4 чверті. Так що лягає, ну, як то кажуть, рядовому слухачеві, та й музикантам найпростіше в цих розмірах грати. А тут є зміна і треба переходити, воно трошки незвично, ну, але це підкреслює свою майстерність, щоб його точно все зіграти. Ну і, звичайно, проінструментовано найсучасніший. Це композитор Лало Шифрін написав.
Да, Шифрін.
Ну, останній, як то кажуть, по останній моді зроблено.
Ну і тим паче популярна вона, ця музика, та?
Так, всі її знають.
Ну, давайте все говорити про музику, це, знаєте, справа така невдячна, хочеться її дійсно слухати. Давайте послухаємо.
Давайте.
Ну, ми тут з Тарасом під абажуром, сидячи в кріслі, вже під каріоку точно танцювали, та, і говорили про те, що дійсно от місія нездійсненна, такий характер музики дуже незвичний. Ми продовжуємо розмову. Сьогодні у мене в гостях Тарас Безнюк. Він є головним художнім керівником і диригентом Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру, якому буквально от днями виповниться 25 років. І ми продовжуємо розмову. Якщо ми вже заговорили з вами про репертуар, я знаю, я взагалі спілкуюся з диригентами, я знаю, наскільки це амбітні люди, наскільки, особливо що стосовно творчості, точніше, в першу чергу, що стосовно творчості, вони дійсно постійно завишають планку для себе, вони дійсно постійно ставлять високий рівень для своїх музикантів, для того, щоб здобути ту майстерність, для того, щоб засвоїти щось нове.
Я переконана у тому, що, ну, скажімо, нещодавно ви для себе також поставили цю планку і також взяли якийсь новий твір. Чи буде він звучати саме в концерті, і чи дійсно є такий новий твір?
Так, звичайно, то я проанонсував. Є, звичайно, новий твір. Це, ну, можу привідкрити завісу.
Тож привідкрийте, я ж обіцяла.
Артуро Маркес, це дансон номер 2. Також латиноамериканська річ, сучасна, вона досить, ну, відносно недавно написана. Найсучасніші інструменти там задіяні і найсучасніші латиноамериканські ритми. Вони дуже легко слухаються, але вони не легко виконуються. І це, можна сказати, один із найтяжчих творів, які наш колектив виконував на протязі, напевно, 25 років, це точно. Ну, ми готові, ми його майже вже він у нас готовий до прем'єри, так.
Тобто ви, да, це буде на концерті, це буде прем'єра, так?
Так, це буде ще буде прем'єра «Українська рапсодія». Це взагалі цікава історія, твір «Українська рапсодія». Українська рапсодія, але написав італійський автор Франко Чезаріні.
Угу.
Це взагалі цікава історія, я знаю її, бо я сам з цим Франко.
А таку назву вона від самого початку має «Українська рапсодія».
Так, від самого початку. Мені пощасливилось з тим Франко колись в далекому 96-му році зустрітися.
Та ви що?
Це коли я навчався в Рівненському державному музичному училищі, там був духовий оркестр досить сильний.
Так.
І Франко Чезаріні написав тоді прем'єру в 96-му році цієї речі.
Українською рапсодією, так.
І так, так як наш керівник духового оркестру, член організації ЮНЕСКО, в спілки композиторів він туди входить, і він побачив, що є українська рапсодія, зв'язався з цим Чезаріні, він каже, готовий приїхати до вас. І він приїхав в Рівне, і автор виконував прем'єру цієї рапсодії. Ми його запитали, яким чином ви її написали, у вас є якісь коріння, напевно, українське.
Так, так, і що? І що?
Він каже, ні, ви знаєте, досить така проста історія. Каже, я, як то кажуть, захоплююсь платівками, і мені до рук потрапила українська платівка.
Так.
Я її взяв до рук, і там були українські наші фольклорні танцювальні мелодії. І йому дуже це запало до душі, і він з цієї платівки об'єднав ці мелодії і зробив таке велике-велике попурі, досить гарне. Також буде прем'єра його в нашому оркестрі.
Бачите, що робить українська музика з іноземцями?
Так.
А якщо ми вже пішли цією дорожкою, ваш оркестр також був представником на європейських різних фестивалях і у Польщі, у Німеччині, Франція, мені здається, та?
Так. Франції, так. Так, були.
От, а я знаю, що таке фестивалі. По-перше, це, я не кажу вже про якийсь обмін, та? А фестиваль – це ти розумієш, на якому рівні ти знаходишся порівняно з іншими. Да? Ти надихаєшся чимось новим, і тобі дійсно тоді хочеться щось створити таке грандіозне, чого ти до того ще не робив. Говорячи про європейські фестивалі, Дуже цікаво це все там відбувається. От мене цікавлять ці от речі шоу-програми. Та? Ну, крім того, бо, звичайно, туди їдуть достатньо високопрофесійні музиканти. А от дефіле, різні якісь виступи своєрідні, там і підтанцьовка, і якісь стрибки, і ще щось. Як ви це сприймаєте, наскільки це є природнім для музиканта?
Якщо зробити відточені, в першу чергу можна це робити, і ми це робимо, але найкраще лягають як українські наші мелодії. Це наше рідне, під нього, як то кажуть, ноги і руки йдуть в пляс. І досить легко запам'ятовуються ці рухи, і артисти, ну, нема великих проблем. За
Бо з музичними інструментами не дуже там та і потанцюєш.
3-4 репетиції вони це виконують добре.
Та.
Ми це доводили і на фестивалях, і були одні з кращих наші колективи ну, українські рухи також запалювали і на фестивалях зали, великі приміщення, там і під відкритим небом люди. А ще як ставимо танцювальні пари, при нашому оркестрі ще існує ансамбль мажореток «Альфа».
Да, я хотіла про це говорити теж. Угу.
Так, і разом з ними також приймали участь. Дівчатка виходять, запалюють, ну, це неймовірне.
Це та родзинка, що є, до речі, у хмельничан.
Так.
Це мажоретки «Альфа», такий ансамбль має назву. Зараз, до речі, от буквально нещодавно чула інформацію, вони готуються до дуже такого міжнародного потужного конкурсу. І ну, це не тільки милує око, це дійсно захоплюєшся тією майстерністю. А якщо це ще в цій зв'язці з оркестром, то це просто неймовірне. Ви ж неодноразово і вулицями міста Хмельницького на свята ходили, і це дійсно дуже вражало.
Так.
Давайте проговоримо про солістів, тих, які були, тому що що таке солісти в оркестрі? Та? Це якась така своєрідна доповнення до тієї музичної палітри, яка є в оркестрі, та?
Так.
Якесь щось своє таке особливо сяюче. От які солісти з вами працювали і кого на сьогодні ви теж маєте?
Я в оркестрі як диригент з 2009 року.
А прийшли у 2002-му, так?
Прийшов в 2002 як...
Це було перше ваше місце роботи, правда ж?
Так, перше місце.
Так?
Трудова книжка почала працювати з 2002 року, так, саме оркестр.
<laughs> З 2002-го і саме оркестр.
Я прийшов в оркестр, були солісти у нас, заслужений артист України Полянський Олександр Данилович на той момент.
Угу, знаємо такого, так.
Також підключалися артисти, вони не були на основній роботі, ну, з обласної філармонії, наскільки я знаю, і Олександр Болгарчук, і Заруцький, старшого вже покоління люди.
Угу, угу.
І також ми почали залучати молодь. З 2009 року я бачив, що потрібно, ну, по репертуару сучасному є молоді.
Ну, вимога часу, це, в принципі, нормально. Тобто, час сучасний потрібно.
Так, почали залучати одні з перших під моїм керівництвом, це була Міла Нітіч, дуже приємно. Вона у нас недавно була в програмі, цікаво було, так.
Да, вона була у мене. А скажіть, Міла Нітіч, взагалі планується її приїзд чи ні? Чи зараз поки що про це рано говорити?
Ну, ніби планується, ніби не планується. Це буде секрет.
Щоб не зглазили, так?
Так, це буде секрет. Я би дуже хотів, щоб вона приїхала, звичайно.
Угу. І я би хотіла.
Ми всі, напевно, хотіли би, щоб вона приїхала.
Так, з задоволенням. Так.
Міла Нітіч, такі була ще солістка Ілона Бачмага, які вже не працюють. Артем Ромасюков, наш зараз завідувач культури.
Угу. Так.
Тепер він наш начальник, як то кажуть, і також починали ми працювати зараз в одній команді, як то кажуть.
В оркестрі. Так.
Так.
І Марина Українець, так?
Марина Українець трішки пізніше прийшла, коли пішла Міла Нітіч, на її місце прийшла Марина Українець.
Марина.
Ну так.
Інна Гласова.
Інна Гласова відразу Артем Ромасюков закінчив і прийшла Інна Гласова.
Інна. Ми зараз можемо послухати в її виконанні Інни Гласової, та намалюю така, ну, зворушлива абсолютно композиція «Намалюю тобі сонце», ну, буквально фрагмент.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що лише в твоїх очах. А ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце то є я. Солодка любов моя,
Чи буде Інна в концерті от, 15 лютого?
Так, Інна дала згоду свою, вона у нас приємна подія, вона зараз в декретній відпустці, в неї народилась доця, ми її вітаємо з народженням донечки, бажаємо здоров'я, міцного, всього найкращого дитині і мамі.
Угу. А скажіть, Тарасе, звання академічний, чи от чутки до мене доходили, що десь от документи подані, наскільки це реально отримати звання академічне? Я знаю, що ви того хочете і ви того достойні. Я маю на увазі оркестр наш.
Ви вірно сказали, ми того дуже хочемо і, на мою думку, ми того достойні. Документи подані, документи зараз знаходяться в нашій обласній державній адміністрації. Ну, трошки вони довго там знаходяться, хочеться, щоб швидше вони розглянулись, бо в черзі, напевно, лежать для підпису. Така є процедура, що спочатку подає міський голова Олександр Сергійович Семчишин, затверджує управління культури разом і в адміністрацію.
Так.
Адміністрація підпис, тоді воно відправляється на Київ, на розгляд в міністерство. Оці документи десь вже півтора місяці, поки чекають, так, ми чекаємо, так.
Поки що чекають свого часу. Ну, дай Бог, щоб дочекалися, і дійсно колектив, який того заслуговує, щоб він отримав це звання академічний. Мені здається, що саме для муніципальних оркестрів це, ну, не таке вже і розповсюджене явище, саме академічний
Так, серед обласних центрів, так, статус, так.
статус, скажімо, це не звання, це статус.
Серед обласних центрів дійсно це не розповсюджене, такі мають оркестри, як київські, великі. Ну, у нас також не маленькі. Такий оркестр великий, напевно, в обласному центрі і немає по складу. В Україні 50 чоловік, так.
50 чоловік вас чи скільки, так? Ну, це дуже великий.
Це для міста Хмельницького.
Да, для
Ну, це різні барви, це набагато потужніше і цікавіше.
групи інструментів, з які...
Так, звичайно, це є вже солідно, це європейського рівня.
Угу.
Склад, це вже солідно, дуже.
Ну, для вас взагалі місяць лютий, він такий дуже цікавий. У вас був день народження, до речі, буквально нещодавно, та? День народження колективу.
Так.
І ще в кого?
Вчора, я хочу привітати при нагоді, якщо можна. Вчора у моєї матусі був ювілей. Я її дуже хотів привітати і сказати: мамо, я тебе люблю, обіймаю, цілую. І якомога, щоб ти найдовше, довго жила на цьому світі і тішила нас. І ми всі тебе любимо. І внуки, і син, і дочка.
Ви хороший син, я це бачу. <laughs> Наскільки для вас це зворушливо.
Дякую.
Я також приєднуюсь до привітань. Як маму звати?
Тетяна.
Тетяна. Несподівано така фарба у нашій програмі. <laughs> Пані Тетяно, вітаю вас. Здоров'я вам, у вас хороший син. Ми продовжимо нашу розмову. Також ще дуже цікавим є те, що у вас в колективі, і сам колектив є ініціатором, я так розумію, різних фестивалів, які проходять у нас тут у Хмельницькому. Та? Це і Проскурівське дефіле, мені здається, і Джаз-фест Поділля, це також.
Так. Так.
Ви як ініціатори, кого до себе от в цю родину закликаєте, з яких міст, можливо, буде, це зараз всеукраїнський рівень цього, да?
Так, так.
Можливо, переросте колись і міжнародний.
Це в планах є, щоб зробити його міжнародним. Ну, це трошки інші кошти, напевно, інші колективи з-за кордону їх, ну, на проживання. Ну, це все ці організаційні моменти, більше кошти.
Ну, звичайно, так. Угу.
Всеукраїнський, я рахую, що в Україні також є пристойні колективи на високому рівні. У 2016 році це ще раз підтвердилось. Сильні колективи такі приїжджали, як квартет Богдана Кравчука, Деніс Аду, це взагалі трубач, він один із кращих взагалі в Європі по імпровізації, по джазу.
Да. Це говорить про те, що вони визнають цей рівень фестивалю.
Так, вони визнають цей рівень і їм більше того, вони всі, як то кажуть, з похвалою ставилися до організації, до Напевно, до всього міста, що на високому рівні професійний підхід, бо вони також їздять багато по фестивалях і бачать, і кажуть, не завжди в Європі такий рівень був, ми їх гарно приймали.
Угу. Ну, це приємно чути, звичайно.
Так, для нас дуже. Звичайно, наша влада піклується про нас. Ну, звичайно, ну, неозброєним оком видно. Хоча минула влада також добре підтримували нас.
Ну, ви ж, повернемось до колективу, ви ж не один диригент в колективі.
Так.
Так, хто ще?
Ще є диригент Роман Чернюк, це прекрасний музикант, чудовий саксофоніст і диригент. Він грає у нас в оркестрі, та я також граю, коли потрібно, там і сольні твори з оркестром.
Який ваш інструмент?
У мене інструмент труба, улюблений мій, так.
Ну, диригенти, вони взагалі стоять спиною до глядача. Ми сьогодні тут завіси привідкриваємо і обличчя ми повертаємо до глядача, власне, і вас також. Хотілося б декілька слів. Я так зрозуміла, що ви родом взагалі з Рівного, так?
З Рівненщини, з Рівненської області, так, місто Костопіль.
З Рівненщини. Угу. Костопіль, ну, досить відоме місто. А і у вас в родині музиканти були? Бо це завжди цікаво, звідки отой початок.
У мене тато музикант, рідна тітка була музикантом, дядько мій музикант. Ну, тобто, можна сказати, що я з музичної родини. Так, це закладувалося з маличку, я чув музику, я виховувався в ній, ходив на концерти.
Тобто це спосіб життя абсолютно був у цієї родини навколо музики.
Так. Так. Ну, а зараз я не уявляю,
Тобто ви йдете своєю дорогою, можна сказати, так?
можна сказати так.
Скільки у вас дітей і чи дотичні вони знову ж таки, ну, то, що вони дотичні до музики, це точно, тому що в них тато музикант. Але чи хтось от іде вже цією саме дорожкою?
Троє дітей, у мене дві доці та синок. Доця вже старша, вона ходила в музичну школу.
Старше це скільки?
Старша це 17 років буде от в цьому році. Ходила в музичну школу, закінчила її, ну, вона бачить себе в іншій професії. Ну, не може, напевно, троє бути всі музикантами, мені так здається. Зараз син ходить, я надіюсь, що він продовжить мої традиції. На трубу ходить, в нього досить непогано виходить, на мою думку.
А він якого віку?
Йому 10 років, він тільки пішов в музичну школу.
10. Ну, вже щось так собі може зрозуміти.
Хотілося, щоб він продовжив. Хоча, як то кажуть, музика зараз більше для душі, як для заробітку, ну вони ще цього не розуміють. Напевно, та й добре.
Та й добре, що не розуміє. Та й добре, того, що музика, як ніщо інше, розвиває дійсно, да, ту особистість.
Вона як той наркотик затягує. Затягує, а потім тяжко вже на заробіток не так дивишся, ну, звичайно.
Ну, а малому десь 3 рочки, да, чи скільки?
Доця в мене 4 рочки.
4, так.
4 рочки доці.
Ну, це точно музикант, я переконана, на усіх інструментах, абсолютно.
Напевно, так.
Давайте перед тим, ніж ми ще раз запросимо наших глядачів, послухаємо ще Марину Українець, тому що я її дуже поважаю, і вона мені подобається як співачка, вона є солісткою нашого оркестру.
Так. Чудова співачка, так, звичайно.
Так, послухаємо.
Гей, гей, весни світанок. Гей, гей, сніги вже тануть. Гей, мої роки, тече вода, із гір потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, ти біжи, вода, швидко, шепоче блакитна квітко, ой, ти біжи, вода, швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися, хоч на хвилинку, тече вода весна за хвилину, тече вода весна за хвилину, гей.
Ну все, тепер для мене це пісня дня, я буду ходити її наспівувати. Ну, наостанок нам залишається ще раз запросити наших глядачів. Будь ласка, Тарасе, вам слово.
Так, я хочу звернутися до всіх глядачів, до шановних хмельничани, гості міста. Запрошую вас 15 лютого о 18:30 в нашу обласну філармонію на наш ювілейний концерт «Краще за 25». Ми будемо чекати і надіятися, що ви прийдете. Я впевнений, що ви прийдете, бо буде досить цікаво. Якщо не прийдете, то пожалкуєте потім. <laughs> Досить буде цікаво, досить буде, на мою думку, професійно. Це треба бачити своїми очима. Запрошую від щирого серця. Всіх чекаю.
15 лютого філармонія, вхід вільний, 18:30.
Саме так. Вхід вільний, забув сказати. 18:30.
Все. Значить, я дякую вам, бажаю творчих успіхів, бажаю отримати звання академічного, бажаю вдалого концерту. Ну і побачимося на дні народження оркестру.
Дякую, до зустрічі на дні народження.
Дякую вам.
Дякую.
Ну і також дякуємо нашим глядачам. Ви дивилися програму «Під абажуром». Слухайте живу музику, а власне нагода є буквально за декілька днів в Хмельницькій обласній філармонії Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр. До побачення.